Усім привіт! Вітаю вас на своєму каналі Моя дача. Сьогодні хочу з вами поділитися дуже смачним, ароматним і простим шоколадно-лимонним крафіном. Дуже гарне поєднання лимону і шоколаду, тож це смачно, просто, провірено і готую його майже щороку. Тож пропоную приготувати і вам, тому що це не тільки красиво, це ще й дуже смачно. Спочатку приготуємо опару. Не одну, а дві, тому що тіста у нас буде два види. Одне шоколадне, а одне лимонне. Виливаємо тепленьке молочко, додаємо тридцять грамів дріжджів, одну столову ложечку цукру і дві столові ложки борошна. Усе це гарнесенько розмішуємо і будемо ставити, щоб воно підходило. Те саме робимо і з іншою. Вливаємо двісті грам молочка, тридцять грам дріжджів, столову ложку цукру і дві ложечки борошна. І усе гарненько перемішуємо і тут. Зараз поставимо, все це буде в нас підходити, а тим часом будемо готувати перше тісто. Спочатку будемо готувати лимонне тісто. Беремо три яйця. До яєць додаємо сто п'ятдесят грам цукру.
Також сюди ванільний цукор, пів чайної ложечки солі і двадцять п'ять грам олії. Все це беремо і гарнесенько розколочуємо. Тепер сюди висипаємо лимонну цедру одного лимончика і додаємо нашу опару. Ось так наша опара піднялася і навіть уже вилазить з нашої мисочки. Тож додаємо її сюди. Усе це легесенько перемішуємо і потрішки додаємо борошна. Також у борошно додаємо куркуму, тут пів столової ложки, щоб наш лимонний крафін був красивого жовтенького кольору. Потрішку додаємо борошно. Тут у мене три стакана борошна. Тепер додаємо п'ятдесят грам масла. Воно у нас було в кімнаті, на кухні розтало теж, його неважко буде тут роздавити. Досипаємо борошно і домісюємо наше тісто. Якщо борошна буде малувато, можна завжди додати. Тепер готуємо шоколадне тісто. Так само беремо три яйця, Пів чайної ложечки солі, сто п'ятдесят грам цукру, ванільний цукор одна пачечка, двадцять п'ять грам олії. Усе це перемішуємо і додаємо нашу опару. Опару перелила вже в іншу мисочку, бо вона у нас вже вилазила з тої меншої. Ось така краса у нас получилася. Все це перемішуємо, додаємо борошно. Разом з борошном зараз додамо ще й какао. У мене тут дві столові ложки з горкою. Тепер додаємо масло. Ось так його розтираємо по тісту. Гарненько перемішуємо і додаємо остальне борошно. Ось таке жовтеньке, гарненьке тістечко у нас підійшло. Зараз я його поділю на шість частин, мені здається. Зробимо шість частинок, щоб було шість крафінів.
І те ж саме робимо з нашим шоколадним тістом. А тепер беремо наш кусочок лимонного тіста і розкатуємо в тонкий пласт. Потім беремо шоколадний і так само розкачуємо шоколадний. Тепер змазуємо масличком, посипаємо родзинками, я їх помила, висушила. І ось так посипемо.
А тепер зверху накриваємо шоколадним. Нічого страшного, якщо один буде більший, другий менший, воно все одно получається той самий ефект. Так що то не страшно. І так само зверху трішки помажемо. І тут уже посипемо ось такими цукатами. Усе це скручуємо. Ось так. Скрутили. Получиться у вас така ковбаска. І посередині розрізаємо, але не до кінця. Ось так. А потім формуємо наші крафіни. Ось таким бубличком. Беремо його і скручуємо. Один, а наверх того ось так скручуємо і отой кінчик ховаємо всередину. І ось так приблизно повинно вийти. В кожного буде по-різному. Хто який скруте, такий і буде. І беремо формочку і туди оце полосате чудо ставимо, хай підходить. Ось так. І так з кожним.
Ось і витягли ми свої крафіни з духовки, аромат стоїть на всю кухню. А подивіться, який колір це взагалі. Видно і жовтенький лимонний, і шоколадний. Краса неймовірна, а смачно як. А зараз ми подивимося, що ми напекли і що у нас буде всередині ось такої краси. Тож, дивимось. А ну, що у нас там? Ось така краса у нас всередині. Гляньте, який колір і який малюнок получився.